Свіжі новини сьогоднішнього дня, важливі новини. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, давайте перевіримо, чи ви підписані на мене. Якщо бачите ось тут кнопку «Стежити», натискайте на неї, підтримуйте український контент, підтримуйте українські канали, натискайте на кнопочку «Підписатися». Україна створює далекобійні ракети. Перші випробування успішні. Президент Зеленський повідомив про розробку Україною власних далекобійних ракет, які вже пройшли успішні випробування. Паралельно ведеться співпраця з міжнародними партнерами щодо спільного виробництва такої зброї. Наші фахівці досягли помітного прогресу, розробки тривають, випробування відбулися успішно. Стикаємося з викликами у фінансуванні, коштів бракує, але шукаємо рішення, зазначив Зеленський. Білорусь та Росія тренують напад на Польщу, заявив прем'єр-міністр Польщі. Москва – найкраще місце для перемовин з Україною, заявив Путін. Україна створює ешелонову систему протидії російським ударним дронам, заявив Сирський. За словами головкома Зе Ес У, наразі продовжується відбір особового складу для комплектування екіпажів Бе Пе Ел А перехоплювачів, формуються нові штатні підрозділи. Гарантії безпеки для України мають почати працювати вже зараз, а не після закінчення війни з Росією, наголошує Володимир Зеленський. За словами президента, Україна почала будувати систему безпеки, яка може підштовхнути Ер Еф до миру. Він зазначив, що готується сила на землі, в повітрі та на морі, яка просто працюючи за планом тиснутиме на Росію, щоб вона припинила війну. З тридцяти п'яти країн коаліції охочих двадцять шість готові допомогти реальною підтримкою безпеки, додав Зеленський. Янукович прослязівся, коли дізнався про економічні наслідки вступу України до Є С, заявив Путін. Путін фактично визнав, що Росія була проти не лише вступу України в НАТО, а і в Євросоюз, і видав ще порцію маячні. Економіка Росії повинна стати економікою високих зарплат. На Росії з дві тисячі чотирнадцятого по двадцять четвертий рік рівень бідності знизився з одинадцяти до семи відсотків. Європейські компанії пішли з російського ринку зі збитками, а тепер чекають можливості повернутися. Наступного року планують відкрити міст з Ер Еф до ка ен де ер. У Ер Еф є хороші пропозиції щодо роботи з американськими компаніями на Алясці. У Києві затримали колишнього топ-податківця, який створив конверт-центр, через який відмили один і п'ять мільярда гривень з держбюджету. До схеми він залучив чотирьох спільників, зокрема бухгалтерів та керівників компанії, яка займалася легалізацією та переведенням незаконних прибутків у готівку. Створили десятки компаній, більшість з яких існувала лише на папері. Послугами користувались здебільшого представники комерційних структур, які виконували підрядні роботи та послуги для бюджетних установ і намагались обдерти держказну. Усім чотирьом загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Окупанти масово вдарили по Дніпропетровщині десятками шахедів. Сили Пе Пе О збили п'ятнадцять з них. Міноборони Ер Еф повідомило про нібито збиття дев'яноста двох Бе Пе Ел А. У полоні Ер Еф перебувають дві тисячі шістсот українських військових. Це було підтверджено ОСІНТ методами, повідомив уповноважений з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. За минулу добу Зе Ес У відпрацювали вісімсот десять живої сили, два танки, два Бе Бе Ем, п'ятдесят артилерійських систем, один ер ес зе ве, один засіб Пе Пе О, двісті двадцять два Бе Пе Ел А та сто тридцять дев'ять одиниць техніки.